Стоять уже. Стартують. Вилітайте, вилітайте. Ти ні. Ти, селих, тута. Виходь. Давай, давай, виходь. Виходь. Так. Треба йти забрати, бо ця чорна курочка щось трошки в неї з оком, то вона не бачить, куди виходить. Щас, щас відкрию. Виходь. Виходь. Давай, виходь, виходь, виходь. Ох ти, не вспіла. Все. Ці хай сидять, вони шкоду роблять. Їм трави накидали, хай їдять. А? А я й не ходила. О, бачите, по яйця ще ж зайти. А то випустить, випустила яйця. Ось, їжте, насипали вам. Єсть. Щось погано несуться. Жара, хечуть і курі. Побіг. Всім доброго дня. Йдемо на город, вже пора копати часник, а ми до нього ніяк не доберемося. То вже пора. У нас начало 8 вечора. Сонця нема, але нема чим дихати. Така жара просто парить, нема чим дихати. Ну що, хоч не хоч, а треба копати часник. То зараз будемо копати да чистити. Чи перечистимо, чи не перечистимо, не знаю. Зараз приступаємо. Дивіться, портулак, що сапала, не згребла. Весь зелений стоїть. Бачите, він посапаний, але зелений стоїть. Починаємо. З цього починай копати.
Цього?
Да. А отой рядок кому ззаді. Ти зараз будеш ногами йти по ньому. Ну все ж рядок часнику.
Це зараз побачимо, які це ці два рядки, що я соломою вкривала. Ой, згорів проти сонця, все. Ужас. Гляньте. Що й не знайдемо. Зато бур'ян не горить, дивіться, який зелений, гарний стоїть. Так, приступаємо. Зараз глянемо, що тут у мене. Це що все. Ого. Поганий. Вже і перерівається. Дуже пізно ми копаємо. Треба було вже раніше почати. Угу. Цей поганий. Вже перерівається. Пересохло стебло. Блін. А земля саме груддя, наче асфальт. Угу. Угу. І не витягнеш.
Цей краще без соломи. Побачимо, який далі. Тут у нас декілька сортів. Все.
Заступ поламав.
Така земля, що й заступа вигнуло, виламало. Фу. Фу. Земля летить прям в рота. Угу. Ой, блін. А.
Дивіться, є дуже гарні, дивіться. Але мало таких. Ну, є, що дуже великі. Так, все, один сорт зібрали. Зараз везу, хай Віталівна чистить. Бачите, є прям дуже гарний. А є таке гамняне. Це ще є ще там і хужий. Ми завжди такий великий залишаємо, щоб посадити оце, що це. Його зразу вон викинуть. Так, все, поїхала я. Підкопаний, а не витягнеш. А ну ж. Раніше ми копали до 12 липня. За старим календарем це було Петра і Павла. Але бачите, наскільки все змінилося, що погода, що календар змінили, то, мабуть, вже треба копати до цього нового свята, що було за новим календарем. Тому що вже дуже пересохло стебло, погано виривати. Є дещо перерівається. Ось грудки. Це другий сорт. Ми на нього говоримо москаль. Як на самому ділі його називати, я не знаю, який це сорт. У нас говорять москаль і простяк. А ще ось весняний ярий часник. Наверно, теж треба вже копати, поки не пересохло його стебло, бо теж буде перериватися, треба копнути, буде подивитися пару. Бо саджений же ж навесні. Часник докопаємо. Ось наступна чекає нас цибуля. Зимова вже вся майже полягала. Також треба рвати і чистити, сушити. І весняна, дивіться, вже теж майже вся лежить.
Мої сухоцвіти. Щось на сухоцвіти такі не схоже, таке щось незрозуміле. Це якесь просо, наче на віники. Це щось цвіте таке цікаве. Гляньте. А це настояще просо. На городі вже бальзаміни цвітуть. Бачите, тут фіолетовий. А ну тут. Це ще ні. Ось такий кораловий ніби. І, а, все, світленький. Де він тут? Світленький. Посіяли кріп і нема чим полить. Він то зійшов, але він горить. Бачите? Сіяли густо-густо, але він просто зійшов і згорів. Ось, дивіться, лежить. Бачите, лежить. Згорів на сонці. Його треба заливати водою, бо не буде діла. І ось, бачите? Ось, ось, ось. Все погоріло. Фух, іти збирати далі. Часник. Ох і парить. Хоч би якийсь вітерець такий, щоб прохолодний. Чорнобривчики цвітуть. І ці видно ось нагидки. Просапала, то хоч видно. Так. Фух, ще скільки збирати. Ну нічого. Зараз приступаємо збирати далі. Все. Привезла один сорт, другий і третій. Ярий ще не копали. Віталіна вже трудиться, все ярий викопали. Ви знаєте, вже можна його спокійно копати. Ну, можливо, завтра ввечері, тому що треба хоча б цьому дати лад. Зараз будемо чистити. Давай мій секатор.
Ось все твоє тут. Там десь і Серега ні.
Да, там десь у тачці.
Так, що ти собі не взяла сьогодні?
Я отак у купу, а тоді.
А ти збереш?
Да. Ти генджала такого взяла.
Яка я такий генджал? У своєму цьому.
Де?
Ото, господи, пече.
Я у купу, а тоді соберу.
Угу.
Ну, оцей і оцей сорти схожі.
Схоже, це ж це.
Просто той, що я купила купований, а це домашній садили.
Ну так що погано.
Ну тільки ми все одно його отаково і посадимо віддільно.
Ну, і це поки. А ловки той, що вкривався. Головки.
Ото де саме хуже, ото воно.
А от то не будемо вкривати.
Да.
Тільки голову морочить.
Саме сухе таке стебло негоднє. Ото де не вкрите, так оце бач, який гарний.
Гарні головки. Це, господи, що ми ним робити?
Угу. І часник гарний, і стебло гарне, а там, де укрите соломою, нікуди не годні.
Да ніхто не буде вкривати.
Ні.
А то тільки заботиться.
Ну, бач, люди ж як розкажуть, що гарно.
Ну, мов вони знають, як укривати.
Вкрито соломою. Не знаю.
Ну, у нас не вийшло.
Спробували все.
От тужило. Посапаємо лучше, да і все. Бур'ян там до ловки.
Бур'ян страшний, окроп згорів.
Так що робить, як така спека?
Той, що посіяли, зайшов. Вона якби хоча б поливала, так світла немає, щоб полити.
Ну все? Туди його нехай.
<laughs> Ну, на те, що на що ти очистиш, викинь його зразу.
Ну, то ж я такий думаю.
Ну так для чого його то тільки оце? Ну що воно, зразу вон. Тобі часнику мало.
Да, ага.
Ну так викидай де негодні зразу.
А де з'їла?
Чи будемо тоді перебирати з кубки на кубку, щоб краще достати. Давай тобі дам сікатор, диви настільки швидше.
Давай.
Не взяла генджала негоднього, що і пальці подрізати можна.
Давай. Так давай.
Ну так а чого ти тим? Я ж тобі цей давала. Пробуй.
Я знаю.
Ой, а тут.
Ну, мене чубнив.
Що воно? А що там чуб? І чуб ось от дивися. Чікс і нема. Це мені, звісно, тупий дав Сергій. Тепер я буду <laughs> жувати. Тобі краще віддала.
На. Я буду своїм ножиком.
Да ріж.
Оце ловко, оце я.
Його ж треба підтопчити. Так от.
Ну, поняла.
Що?
Треба чуб з краєчку.
Ти.
А.
На духу гуде. Та й ти.
Да тут оси скільки. Ужас.
Дай мухи. Ви вже всі повикопували часник. Гарний у вас. Ми зараз почистимо, покажемо. Є гарний, є поганий.
Це таке, як я завжди.
Ми завжди краще садимо, а хуже їмо на консервацію.
А тоді навесні гарний викидаємо, що останеться. <laughs> Що, не так?
Це у всіх таке воно. То й не викида хто не скаже. Так зато свіже, нічим не пирсканий, нічого. 47 раз сапався і бур'яні копався.
Да. Ось вже треба на виходних, мабуть, будемо ще і зимню цибулю це вирівати, тому що вже лягає.
Да, Аню, треба, бо тоді не знайдемо.
Так там і весняна вже ляга.
Так треба зразу хоч днів скільки, щоб підсохло, щоб хоч добрати куди яка. Бо тоді і ради не дамо.
Ну да. Бо вже треба і ту, і ту викопувати.
Ага.
Бач, часник вже треба раніше копати. Це вже ми пізно й копаємо.
Чого?
Того, що перерівається стебло. Раніше до 12 липня старалися, а це.
Скоро будемо 1 червня копати.
Да. А раніше картоплю забулася? Копали коли?
Да. Ну, завжди ми до 1 вересня копали. Аню, завжди.
А це зараз всі спішать, щоб чуть ли не у липні копати. А нас взагалі там он фітофтора бахнула.
Біла роза, треба хоч попробувати, яка вона.
Підемо, давай сьогодні копнемо, куба, да заходимо.
Коли сьогодні?
Та, що, думаєш, будемо до утра чистити? Бо я ще фу. Ох і жарко. Перечистили. Один, другий. Мамка дочищає третій. А я зараз йду викопаю цей ярий. Тому що ще время є, на вулиці видно, то перечистимо вже і той, щоб до часнику вже більше не йти на город не копати. Бо вже там цибуля нас чекає. Да, такі купи лежали, гляньте. Тут жменька, тут жменька і тут жменька.
Да, хватить.
Все. І ярий докопали. Там три рядочки невеликих. Ти за руль ідеш.
Звісно, у мене ж права в тебе нема.
Як це в мене нема?
А, я забула. Ну, в мене ж уже стаж.
Як це в мене нема? Ну, тебе більший стаж. Правильно.
Поїхали.
Свій транспорт нікому не доручай.
О, а, да, не учиться, хай бахай.
Ось твої помідори тільки почали цвісти.
Ну що, вже в'яжуться там десь.
Де?
А ось тому.
А отамо. Мона той годи зав'яжуться. Ось жучок. Гарненько під'їда картопельку. Вже вона лягає, вже її скоро копать, хай їсть. Він теж їсти хоче. Оце як не пересушене стебло, наскільки кращий часник.
Конечно.
І це ж кожен год будемо ранченько копати, будемо ранченько копати. А тоді через цю роботу нема коли, то жара, то не одне, так друге.
То матушка лень.
То да, і матушка лень.
Все, з часником ми справилися. Уже комарі загризли так, наче в вулику сиділи. Зараз оцей соберу в ящик, а тоді вже завтра буду виносити сушить і посортирую. Да пов'яжу. Цей ми длинненький, бачите, постригли, тому що я його в'яжу в пучки. А той зимовий так, коротенько. Це цілий ящик. Зараз на джипа грузимо і перевозимо.
Да.
Це ще в мене ось ходить піжон красний. Кожного вечора треба ловити. Ти, малявка. Перелетіть перелетиш, а назад мені треба тебе ловити. Да, красуня. Полетіло. Воно утеня купається у цьому. Дивіться, сидить у воді. Уже сіро у нас вечір. Світло вимкнули. Ми чисті, чистюсінькі. Зараз йдемо у душ. Добре, що душ є на вулиці. Вода там аж кипить. Що там, курча чи що, ма?
Еге, чорне не зайшло.
Так, давай я зловлю.
Давай я постою, ти за воно зайде. Давай.